Smart горнятко – це інтерактивна двомовна іграшка, за допомогою якої дитина вивчить числа українською та англійськими мовами. А печиво з числами зробить гру ще цікавішою. Smart-горнятко має два режими. Перший режим – це коли дитинка просто послідовно опускає печиво в горнятко, та е, горнятко називає е, кількість цього печива, яке дитинка закидує туди. Другий режим – це коли горнятко називає ту цифру, яку потрібно дитинці знайти та вкинути в горнятко. І якщо дитинка помилилася, то горнятко е, надає ще декілька варіантів, щоб дитинка все-таки знайшла. Якщо не знаходиться така цифра, то горнятко перемикається на іншу цифру і змінюється інший режим. Для переходу між режимами потрібно натиснути на носик горнятка. Якщо ми хочемо перемкнути режим мови горнятка, то є спеціальна кнопка.
Ну, навчатися та гратися. Та розпочинаємо. Будь ласка, опусти печиво в горнятко. Один. Ти молодець. Два. Мм. Три. Ти молодець.
Тепер перемикаємо режим.
Пограймо у веселі числа. Чи можеш ти знайти число два?
Не можу знайти, бо горнятко е, зараз його вже з'їло. Але ось за допомогою такого ключика ми можемо достати наше печиво і продовжити гру.
Пограймо у веселі числа. Чи можеш ти знайти число вісім?
Шукаємо, шукаємо число вісім.
Чудова робота! Це число вісім. Чи можеш ти знайти число десять?
Також е, печиво має нанесення цифри в вигляді самої цифри, а також в вигляді точок, які е, рифльоні, і це додаткова моторика пальчиків рук. Ця іграшка допоможе малючкам здобути такі навички, як логічне мислення, як навчитися рахувати, розрізняти цифри, мовлення та розвиток світогляду.